Добрий день! Вашій увазі демонструємо трьохповерховий будинок, де фахівці інженерної компанії АЕС зробили систему мікроклімату. У цьому відео мова піде про систему опалення. Теплогенераторна, яку ви зараз бачите, знаходиться у цокольному приміщенні. Для нас кожен проєкт – це історія, тільки не інженерна, а життєва і людська. Цей проєкт було розроблено для молодої родини з трьома дітьми. І ми намагалися врахувати все – життя і побут батьків з дітьми, їх дорослішання та ігри. Ми продумали кожен елемент, щоб уникнути протягів чи відчутного руху повітря. Система опалення створена на базі теплового насоса, який працює на обігрів та охолодження. А в якості резервного джерела тепла виступає газовий котел. У більшості кімнат прокладено теплу підлогу. Також встановлено радіатори опалення. А в тих кімнатах, де панорамні вікна, ми встановили внутрішньопідлогові конвектори. Наші проекти та інженерні рішення створені з любов'ю і забезпечують комфорт та піклування про здоров'я мешканців.